Щороку у червні в Україні відзначають Олімпійський день бігу. Це свято спорту, яке об'єднує людей різного віку та вподобань. Захід присвячує черговій річниці створення міжнародного олімпійського комітету та відродженню Олімпійських ігор. Метою змагань, поміж іншого, є розвиток олімпійського руху в Україні та поширення його ідеї. Головне, привіт дітям, любов фізичної культурі і спорту, здоровому образу життя, щоб менше вони сиділи за комп'ютерами. Звісно, це теж потрібно в наше нинішнє. Час. Знать компьютер, но чтобы они все равно больше времени проводили на свежем воздухе, на стадионах, на площадках. И поэтому, как бы, первый летний месяц у нас оздоровление, вот это отдых детей. Щастя в соревнованиях якби как бы, завершається вот этим олімпійським днем. Біг очень важний для олімпійців тим, що ані можуть розвивати свої ноги, мишці накачувати нове і вже здоров'я улучшати і жить дольше і щасливе. Дотримуються олімпійських цінностей і в кривому розі щороку у парку Саксаганський, колишньому Артема учасниками забігів на різні дистанції стають дошкільнята, учнівська та студентська молодь. Спортсмени Саксаганського району, аби у чесному протибол... ...продемонструвати швидкість та спритність, а головне відчути користь від занять бігом на свіжому повітрі. Бігати це полезно для ног, тому що в рингі, там двигатися, воно для здоров'я полезно, Дыхание ты вырабатываешь, лучше дышать. Оно для ног полезно. Например, деквандистам надо ноги качать, щоб удары бить. Бег это для всего надо. Я сама ходила 4 года на легкую атлетику, но ну, для меня бег ну, это очень хорошая нагрузка для тела. Она укрепляет тело, мышцы. Я бігаю ну, по утрам, я бігаю вечором. Ну, Мне никогда не бывает тяжело, я і дома допомагаю, і з друзьями гуляю. Ну, Они мене спрашують, а как ты, ну, у тебя сил вистачає? ну так вистачає, ну, Я вже привыкла. Ну. Главное, займатися, ну, не забрасывать ну, і все будет нормально. Спорт це головне життя. Поддерживаю больше всего направления здоровой молодежи, чтобы как бы ну, развивалась молодь, не было такого, что там пьянствовали, где-то там курение, все такое. Хотелось бы видеть, конечно, молодежь ну, спортивную такую. Какабета йде наше будеще. Традиційно олімпійський день бігу співпадає з початком другої зміни діяльності пришкільних таборів, в яких щороку відпочивають та оздоровлюються тисячі саксаганців. До 1 липня у районі працюватимуть 9 таборів з перебуванням у них близько тисяч дітей. А вже другий літній місяць подарує школярам спортивні заходи за місцем проживання. Саксанський район завжди славився тим, що більше розвиття було на командне. Мероприятия это и веселые старты, это и спортивные какие-то соревнования. И Вот мы недавно вот провели бокс. вот мы провели буквально вот футбол, мы провели стритбол, провели соревнования по воркауту. Сейчас вот у нас завтра опять планируется мероприятие на улице космонавтов. Закриття лагерної зміни на 91-й не звичайно, не так, як обычно мы это проводим. А плюс еще мы и патриотизм туда подключаем. Это будет и стрельба с пневматической винтовки, подтягивание, те же самые веселые старты в баскетбольне кольцо. ну в общем, маса-маса цікавих маса міропротяг. Плюс дворовий футбол, який так нашим ребятам понравился. Ну і, звісно, ж день шахмат. Це теж таке міропят, яке в нас в районі оно хорошо відмічається. Легкоатлетичні змагання складалися з восьми забігів на різні дистанції. В кожній з них визначалися призери та переможці. Спортивний захід з нагоди Олімпійського дня бігу цьогоріч присвятили літнім Олімпійським іграм, які вже 5 серпня стартують у Ріо-де-Жанейро.